Розділ шостий. Почуття в духовному житті. Пункт третій. Почуття в динаміці духовного життя. Почуття як механізм індикації того, що цінно для нас, і як чинник, що спонукає до дій, звісно, вписані в божественний задум спасіння. Вони відіграють важливу роль у переживанні духовного досвіду, адже, як уже було зазначено, людина входить у духовне життя цілком, усією особою, а не частинами себе. Неможливо бути емоційно нейтральним до тих християнських цінностей, які ми обрали та вписали у власний світогляд. Отже, можна вказати на три функції почуттів у переживанні духовного досвіду. Перша функція – інформування. Багато процесів у психосоматичній, інтелектуальній і духовній сферах існують поза свідомістю. Вони відбуваються в нас, але залишаються за межами розуміння доти, доки не стануть настільки важливими, що свідомість сфокусує на них увагу. Реакція почуттів дозволяє нам зрозуміти, яке наше справжнє ставлення до певної події чи об'єкту. Наприклад, людина, беручи участь у літургії, слухає проповідь, нудиться, але раптом чує, що проповідник торкнувся важливої для неї теми і позначив можливе розв'язання проблеми. Цієї миті, хоча особа й не думала про це раніше, згадана проблема раптом стала актуальною, з'явилася можливість її розв'язання, унаслідок чого людина може відчути радість. Це почуття виявить, що особа оцінює запропоноване рішення як добре. У практиці духовного життя потрібно бути дуже уважним до того, що відчуваємо, адже це дозволяє нам краще зрозуміти себе, власні цінності, своє справжнє ставлення до чогось. Ми можемо усвідомити, які цінності для нас істинні. Наприклад, хтось ідентифікує себе як католика, бере участь у житті церкви, але водночас відчуває глибоку неприязнь чи навіть ненависть до якогось аспекту церковного життя. Приміром, негативно ставиться до певного типу священиків і радіє, коли комусь із них щось не вдалося. У такій ситуації саме ці почуття мають дати людині інформацію до роздумів, чому вона так негативно оцінює цих священиків? Чи тільки в них корінь проблеми?
Хоча духовенство не ідеальне і, найімовірніше, ніколи ідеальним не буде, проте почуття неприязні дозволяє здійснити іспит совісті, що може допомогти самій людині стати краще, поглянути на світ і церкву ширше. Якщо цього не зробити, а піддатися емоціям, насичувати їх новим змістом, то можна дійти до ненависті, поріднитися з гріхом. Слід звернути увагу на один важливий аспект почуттів. Вони завжди відображають нашу суб'єктивну оцінку, хоча може здаватися, що ми об'єктивно маємо рацію, бо емоційно дуже сильно залучені в пережиту ситуацію. Інтенсивність почуттів не підтверджує нашої правоти, а лише інформує, що відбувається щось важливе для нас. Потрібно завжди пам'ятати, що для оцінки ситуації слід також використовувати розум, керуватися навичками розмірковування. Друга функція – спонукання. Друга важлива функція наших почуттів – вплив на мотивацію до дії. Завдяки оцінюванню чогось як доброго ми починаємо цього прагнути, хочемо володіти таким благом. Почуття в цьому разі є імпульсом, що спонукає до певних дій. Негативні почуття теж впливають на рішення. Ми починаємо уникати того, що оцінюємо як зле. У досвіді духовного життя функція спонукання дуже важлива. Вона дозволяє нам не плисти за течією, а ухвалювати усвідомлені рішення згідно з внутрішньою ієрархією цінностей. Наприклад, під час молитви, коли ми розпізнаємо її мету, єднання з Богом, як благо, зароджується й саме бажання молитися. Спонукані цим прагненням, і не тільки ним, звичайно, ми вирішуємо вчинити акт молитви. Додамо тільки, що почуття бувають і яскраво виражені, і практично непомітні, тож потрібно бути уважним до свого внутрішнього світу. Третя функція – переживання. Ця функція почуттів дуже добре показує відкритість людини на духовну реальність, адже завдяки їй ми не тільки на інтелектуальному або ціннісному, моральному рівні переживаємо духовний досвід, але й можемо нею насолоджуватися. Наведемо ще раз приклад, який уже використовували вище. Коли вечеряємо в ресторані, для нас важливий не тільки сам факт споживання їжі, але й те, як це відбувається – атмосфера, компанія, естетика сервірування. Завдяки почуттям ми фокусуємося на тому, що з нами стається тут і зараз.
У духовному житті для нас теж важливо не тільки те, що переживаємо, але й як це відбувається. Функція переживання допомагає нам не тікати у фантазії чи спогади. Отже, як бачимо, почуття відіграють важливу роль у практиці духовного життя.